Доцвітає останній Мілдред Мітчелл. Ну і камера не показує, який він. Сиренєве горлишко. Віночок сиренєвий, а горлишко в нього, як завжди, жовте. Ще й кайомочках на листочку. Подивіться, останній листочок ще має якусь гофру симпатичну. Ось трошечки, дивіться, ближче камеру нахилила, і вона трошки показує інший колір. Збирається закриватися цей, який в мене без назви, вишневий, бачите, трошки це вже вечір. Зранку він був яскравий, але я спішила на роботу. Айд Твістер. Здивував, друзі, мене. Ви подивіться. Сладка парочка, яка красунечка. Два штуки, але ж сильно високий. Гляньте, який високий. Оце скільки висоти його, що прийшлося вам підняти. Знову моя буде рука в кадрі. Дуже обільно зацвів, ви знаєте. Це ж він в мене молоденький. В поділочки всього-навсього він поділилося дві штучки, подивіться, такі. Якщо ці кущики в мене багато років, вон такі кущі, а в цього зовсім зовсім два, дві гілочки, два від, гілки так. Комарі і днем, і ночі не дають покою, прямо в рот лізуть. Ось такий гарнюній. Ох ти, вкусає мені прямо голову, ну ти подивись. Як не відпустиш, то о, отак. Отакий мій красунчик. Айд Твістер. Ой, отак от. Гуцулочка здивувала, друзі, теж в цьому році, ви погляньте, одночасно дві. Подивіться, яка красунечка. Ще я її не показувала, ще не знімала. Тепер, бачите, вона вже пізніше зацвіла. Тоді, коли тут і, коротше, всі тут у мене вже майже по одному бутону осталися. А оце красунечка, гуцулочка. Гляньте, яка вона. Дуже темні кінчики, вишневе горлишко. Ось, і оці вже закриваються. Це зацвіло, воно ще я зранку ходила, робила фото, і вони зранку стояли дуже-дуже гарно. Це по два штуки. Цього два штуки, і цей ось нахилився, як на дорозі, два штуки. Тут же в мене і монарда. Монарда висока, вище мене виросла, в яблуню залізла і закриває тут ось трошки мій хостарій. Чуть-чуть малесенька дрібна тінь, виходить, розріджена. І подивіться, як тут гарнюненько я підсипала травку скошену, і як в мене тут виглядає мій молодий хостарій. Це ж прошлого році посадка. Весняна посадка, і ось так воно гарно. Я вам навіть ще не, не знімала його. Ось так, цей той, що я купила як Invisible е, в епіцентрі. Ну, і мені всі підсказали, що це Winter Snow. І будемо думати, що це так і є Winter Snow. Дуже гарна, дуже гарна поділка. Я дуже задоволена, що це випадково купила, зайшла в епіцентр, вони, і, слава Богу, жива і здорова, не хвора. От такі в мене тут красуньки ростуть. Так, і навіть не виключаю камеру. Ось переходжу до оцієї Age of America. Подивіться, теж одночасно цвітуть три штуки. Отакий кущик. Але гілочки розлогі, і теж у нього три поділки. Дивіться, із кожної поділки пішло по одному бутону. І, виходить, по одній гілочці, і цвіте одна за другим, одна за другим. Тут ще будуть і будуть. Бачите, це не, не одноденка квіточка, як вона зацвітає один, розцвітає інша зразу. Так посеред дороги виглядає в мене мачок. Цвіте вже друга головка, отака крупна головка. І там ця біла жемчужниця. Або ще якось на українській мові перекласти треба ж її. Отак у мене тут хосточки. На ці це дорожка. І чекаю посилку від Флоріума із новими морозниками варігатами. Хочу їх сюди підсадити в самому низу. Комарі кусаються, камера дригається, бо я махаю них. За ціле літо малишка Гледрес, дивіться, <laughs> було тільки два листочки, стало п'ять. От. І ще такий малишка в мене Afterglow, це яка буде великанша, гляньте скільки, яка малишка по, по, з порівняння з усіма тут в мене хосточками сидять, манюсінькі підростають. Але ж на неї кущ буде огроменний. Afterglow, от такі от листочки, манюсінька поки росте. Кожний, кожний листочок я рахую його. Один, два, три, п'ять і чудово. Ось такий в мене кусочок хостарії. Ми йдемо, он лабазник зацвів, варігатний. Он Амалія цвіте, Ван Лесдансе цвіте, ой, цвіте Вільям Лахман. Дуже люблю, коли мене ці, от цвіте ще Гуднес Граце, ось ось. Друзі, прекрасно. Я дуже люблю, коли мене хости цвітуть. І цей куточок прикрашають, гляньте, чим він вам не подобається, яким не подобається, багатьом, що квіти падають і сміття. Так багато чого в житті ми, але ж Бог наградив їх красою, щоб вони ще зацвіли, і я довольна, що вони в мене є.
От Еліджет Кенді. Друзі, не бачила, щоб вони так одночасно чотири квітки було. Бачите, і вас хочу порадувати, поки похвастатися вам. Еліджет Кенді. Простенька, але яскрава. Вона тут дуже в куточку цьому перед хостарієм дуже чудово виглядає. От волжанка вже оцвіла. Спарклер. Зелененький має вже пен... кісточки. <laughs> На окремо пензлики, а це ж тут не пензлики, тут волоті, скоріше всього, переклади. В цьому куточку цвіте леді Дженев'єра. Ось от такий кущ великий. Це Мержіс Ангел не зацвів. Цвіте елі... елігатор, алігатор Елі. Ось такий красивущий. Ну, не показую, що не цвіте, то, звичайно, я вже й давно показувала. Доріжка із стилети і сіті гейхери. Ось такий куточок із такою дорожкою. Травку я всю нічого не викидаю. Всю травку я мульчирую свої троянди. Під кущі троянд висипаю всю мульчу. Тому що я газони скашу і от сюди їх кладу. От стилета такими сиреневими дзвониками цвіте. Друзі, отримала новинку. Ghost Spirit. Бачите, шартрезна серединка, листочок темно-темно-синій, рядом брат Стефан яскравий. Бачите, як відрізняється ще один кущ, в мене їх два. Це і росте більш на сонячній стороні, без перекриття його голови. А той першенький, він більший, там він в полутіні, а тут у нас росте він. От і оця красуня будуть разом. Поміняла місцями тут, забрала одну хосточку, пересадила звідсиль. От. Паті попер маленька і фру, фрут лоб. Отакий. Отака краса. Показувати і показувати. Любуюсь і любуюсь. Друзі, шукаю вредителя на, на українській мові. Ви ж подивіться, хто поїв мої хости. Я думаю, я яд насипала от слизнюків, мама родна. Подивіться, яка вона сьогодні зжерла весь листок. Вчора було тільки надкушено чуть-чуть, і я ж тут дивлюся, оце як слизні їдять. А тут ось гляньте, вона закінчила. Мама рідна, да що ж це таке? Ось така краса закінчує мої листочок. Пересадила уральські скази на більш сонячне місце. Ось сюди, де пересаджувала іриси.
Комаряки задовбали. Ось такі уральські скази. Зараз туди не буду заходити, ближче придержмий. Отак. Погано в цьому році їм чогось. Не всі, звісно, але оці, ну, в мене в іншому місці дуже важко їм. Прекрасно почуває себе Рібанетте в обіймах Sweet Summer Fantasy флокса. Одночасно зацвітають вони. Бачите, і ці, і ці цвітуть. Ось. Ну, тут їм добре. Тут тінь від павловні зверху. Я їх поливаю частенько, тому що тут ось ростуть же гортензії, яким потрібна водичка. І от такий Sweet Summer Fantasy. Такий красунчик. Так, димчатий. Зараз повернуся якось камерою, щоб воно вам було більш видно. Ось. Так, камера сюди, туди, сюди, туди. Ну, от такий димчатий ефект у нього. Рядом високий стоїть красунчик. Вже він був у мене в кадрах. А тут два, їх тепер уже різних. Зараз. Це димчата Катерина. Ось погляньте. Так, одною рукою вбиваю комарів, а другою вам показую. Ось, друзі, ось, дивіться, яка Катерина. Обалдеть! Голубізною. Тоже димчатая. Квіточка не однотонна. О, гляньте, яка вона красуня зараз. Камера перестроїлася. І цей, я показувала, голубий він голубий зараз ще. Це Sweet Summer Океан. О, там ззаді імператор. Sweet Summer Океан. Ось ближче піднімусь. Ось отак. А ну-ка, камера, фокусируйся. Отака краса. Друзі, отака краса, але ж він тут на камера висвітлює його. А так він темний. Темний. Ну-ка, ну-ка. Буду шукати вам ракурси, щоб поймати те, що я бачу. Це, цей, бачите, зовсім Катерина світла, а цей все-таки голубий. Ну, щас відійду з боку. Ні, не показує він голубізну. Не показує. От, бачиш, отакий красунчик світ, Sweet Summer. Так, і Катерина пішла. Вже відцвітає діцентр ззаді на кадрах.
Флем Маріна. Вон яка голуба. Тут видно бутони в неї, дивіться, які голубі. І я дивлюся, яка вона голуба по порівнянні з тими кадрами, що в мене зараз на екрані. Квіточки всі ось помальовані. Помальовані, помальовані. Красота, красота, друзі. Ось такий. Бачите, і здалеку вона кадри не беруть, ті, що вона голуба. І сонце сіло вже немає, а воно все одно камера не хоче відсвічувати те, що треба. Ось такий красунчик ще в мене тут цвіте. Це друга дорожка, друга посадка. Продовжує цвісти Unlock the Star. Махровенький, рожевий такий. Він дрібнішенький, чим ці, що рядом цвітуть. Скільки одночасно Сенді Денді. Отакий він гарнюній. Ну і муравки тут достали їх. Ось гляньте, що робиться. Муравки, гусінь, боже мій, в цьому році тля в броні-, бронежилетах неістребимая. Не хоче камера показувати оранж вельвет. О, дивіться, який оранж вельвет. І опять, о, як знайти цю камеру. Що вона дуже гарний. От. Хм. О, трошечки піймала. Ось такий оранжевий вельвет. Цвітуть уже платікодони, широкий колокольчик називається, або японський дзвіночок. В другому куточку саду цвіте Блу Парадіз. Він фіолетовий, друзі, а тут він вишневий. І сонце сіло, а камера не хоче показати кольори. Ось так от. Темно-темно-фіолетовий. Блу Парадіз. Закінчу відео на самому любимому кущику хости Патріот. Коли вона цвіте, це фонтан неймовірний. Красота неймовірна, друзі, це хоста Патріот. От тут питають у Фейсбуці, з чого б ви починали, як, якби спочатку хотіли засадити хостами. От я без цього як почала її в десятому році, так я і з нею б і починала по новій. Ніяка мені більш не подобається, вона жорстка, красива.
Роз, розмальована така. І я коли приношу до себе на роботу на продажу, то в мене в першу чергу її купляють від тільки одного слова "патріот". Отак, друзі, миру, як завжди, я вам бажаю. Спокійної завтрашньої неділі і спокійної ночі сьогоднішньої суботи. До побачення, друзі. Чекаю, як завжди, вас у гості. Заходьте.